Оплата в інтернет-магазині зроблена на вихідних, а чек ПРРО фіскалізовано в робочі дні. Штраф?
Ой, з цим ПРРО то взагалі дуже складно. <laughs> Якщо ви таке питання задасте на телеграм-боту податкової, да, чи телеграм, є вайбер у них, контакт-центр податкової, то вони напишуть вам так. От, але я думаю, що зараз ми, якщо це не підакцизні товари, якщо це просто там товари ж звичайні, там щоденного нашого вжитку, я не думаю, що нас там сильно будуть штрафувати там всіх ФОПів, тому що люди учаться <laughs> тільки. Дай Боже, щоб вони взагалі, ну, дякуємо цим всім підприємцям, які тягнуть оце під час війни, легалізують свій бізнес, працюють прозоро, пореєстрували ці ПРРО, хоч були багато хто ж проти, фіскалізують його через ці ПРРО. От, тому я думаю, що нічого там такого страшного не буде. Там, <laughs> у мене просто питають мої клієнти, коли часом кажуть: ой, а що буде, <laughs> я там зміну не закрив. <laughs> Молитися, да, Ісусе, довіряю тобі. <laughs> Ой, багато таких випадків, де стільки нервів уходить. Тому я кажу, та не переживайте, вже заплющте очі і далі робіть правильно. Якщо вже ви ту зміну вчора забули закрити, закрийте її сьогодні, відкрийте нову і вже не забувайтеся її просто закривати. А що вже з тою робити? То я не знаю, що там буде. Я думаю, що нас нічого нам за це не буде, будемо жити.
Іноді варто просто пам'ятати, що вартість штрафу все одно обійдеться дешевше, ніж медикаменти для того, щоб заспокоїтися.
Угу. <laughs> Да. О, тому якщо не, ну сталося, ну нічого страшного, я ж кажу, ніхто там не сильно не буде там вже.
<laughs> Тому вже просто, якщо вже сталося, то сталося, але
Це суто моя думка. Звісно, я ж кажу, якщо ви там у податковій зараз будете дзвонити, питати, вони вам там розкажуть. О, та так, зробіть вигляд, що нічого не сталося, улибаємося і машемо.
тут